Це ютуб-канал «Говорить Великий Львів». Наш співрозмовник сьогодні Роман Грищук, капелан Православної церкви України, настоятель храму святої княгині Ольги, селища Глибока, благочинний Глибоцького району. Вітаю вас! Слава Ісусу Христу!
Слава Богу! Христос рождається, Христос хрещається.
Славімо Його у ріці Йордані.
Прийнято християн. Так,
Я собі згадала вже, але трохи пізніше. Дякую, ви мене поправили. Така у нас тема, я б казала, кричуща. На Буковині священник У П Ц М П не дозволив відспівати в храмі полеглого захисника. Ніколи такого не буде. Так він відповів на пропозицію спільно помолитися у храмі села Банилів Підгірний за воїна Валентина Фалібогу.
так.
Героя довелося відспівувати у будинку культури. Розкажіть, будь ласка, більше про цей, ну, жахливий випадок.
Так. На жаль, ця жахливість, вона класична, і ситуація наступна, якщо конкретно про цей похорон. Так, вся родина і дружина воїна, і його родичі всі хотіли, щоб відспівали його православні священнослужителі Православної церкви України. Мама попросила, щоб його занесли так само до храму, який поки що тимчасово окупований Московським патріархатом, хоча громада давно, ну, якщо не помиляюся, десь в травні місяці проголосувала за вихід з Московського патріархату, але е, остаточно вона до храму ще не зайшла, і тому ситуація така подвійна. Е, священника Московського патріархату попросили для того, щоб не було конфліктів, давайте, каже, ну, раз от в даному випадку е, мама хотіла би все-таки, щоб занесли до цієї церкви, тому що його в тій церкві хрестили, і, ну, хотіло би, щоб він, він був занесений до церкви, священник відмовився, і громада була змушена е, разом з капеланами Православної церкви України хоронити в будинку культури. Треба сказати, що священники Московського патріархату і пропагандисти там з Першого козацького і інших, там вони розповідають про те, що в цьому храмі є ще там, в цьому селі є ще два храми Православної церкви України, могли там похоронити і так далі. Але це все відверта пропаганда. Чому? Тому що село це воно одне з найбільших сіл на Буковині. Ну і знаєте, як воно буває в горах, а це саме Карпатський край. Саме село може мати десь кілометрів п'ятнадцять, і є на тому присілку десь храм, є десь на тому присілку храм, а власне в центрі храму немає. Той храм, який є центральним сільським храмом, він поки що окупований Московським патріархатом. Тому, на жаль, ми змушені були проводити богослужіння, власне, чин похорону у будинку культури.
Родичі загиблого от воїна на таку кардинальну позицію священника? Тобто в сім'ї жахливе горе, і тут ще на рівному місці, так би мовити. Вони ж, я так розумію, це село, і всі всіх знають, і священник також знайомий, напевно, з мамою, так припускаю, воїна.
Так.
Тобто не вдалося якось це... Як він це пояснював, як реагували родичі?
Ну, йому запро-, йому запропонували, давай разом тоді хоча б так, щоб не робити конфлікту. Він сказав, ні, такого ніколи не буде. Ну і, в принципі, так як громада зараз не налаштована на те, щоб, ну, по суті, вона змушена буде силою вигнати з храму Московський патріархат, вона не хотіла це робити під час похорону і так далі, то ми просто, ну, скажімо так, уступили ситуацію, так, тому що і е, провели богослужіння таким чином, щоб не було е, ну, якихось заворушень. Хоча ми розуміємо, що це теж не зовсім правильно. Чому? Тому що саме до такої тактики вдаються останнім часом е, священнослужителі Московського патріархату. Вони, знаючи, що якась там, е, хоча менша, але кількість є їхніх прихильників, вони просто не реагують ніяким чином ні на законодавчі акти, ні на закон України, ні на збори громади, ні в даному випадку навіть на документи на право власності. Вони просто продовжують утримувати храм у заручниках. І, по суті, через недосконалість сьогоднішнього українського законодавства лишається ситуація на, як вам сказати, на вирішення самих людей. Тобто там, де люди мають достатньо сил, мається на увазі сама релігійна громада, яка проголосувала за вихід з Московського патріархату і може силою звільнити свій храм, там цей храм звільняється, там, де вона такої сили не має, або де можливе надто велике протистояння, то поки що ці храми продовжують перебувати в окупації. По суті, держава йде на зустріч в тому плані, що визнає рішення громади, перереєстровує документи, оформляє документи, але далі вона ніяким чином не впливає на ситуацію. Мовляв, якщо ви в селі самі можете розібратися, як розібратися? От, припустимо, ви уявіть собі, що до вас приїжджає наряд поліції, ви кажете, який ви викликали, наприклад, от тому що там е, до вашої хати зайшли бандити і утримують хату, і кажуть, ні, от ми звідси самі не підемо. Приїжджає поліція і каже, ну ви знаєте, да, ми визнаємо, що за документами це ваш будинок, але ви самі домовляєтеся або самі вирішуєте це питання. Ми тут просто для того, щоб захистити правопорядок, ми не будемо нічого з цими злодіями робити. Ну, тут такі ситуації, припустимо, храми в релігійних громадах, які проголосували за вихід з Московського патріархату, але самі не мають фізично змоги цей московський патріархат випросити в себе з церкви. Ну, от така ситуація. Якщо пам'ятаєте казочку про козу Дерезу, оце воно, так, коли По суті, вони знають, що вони не в своєму храмі, вони розуміють, що вони просто плюючи на закон, продовжують тут залишатися, але користуються тим, що немає ем, у громади можливості їх звідти виперти. Ну, якось так.
А розкажіть більше саме про цей храм, загалом про громаду, яка туди ходить, наскільки багато є вірян у цього московського священника?
А, ну, храмів, якщо ви подивитеся, можете в мене по лінках подивитися, там десь, десь травень місяць, я вам е, пошукаю, скину вам, в мене на сторінці десь має бути ця інформація. Там е, ну, сама релігійна громада, так, Православної церкви України, вона там е, абсолютно переважна більшість. Але в силу того, що, ще раз кажу, село величезне, воно за географічно найбільше село в, на, на, на Буковині. Е, і ну, вон, цей храм, власне, оцей храм, це був перший і найбільший храм цієї громади, і він, ще раз кажу, окупований Московським патріархатом. Громада проголосувала ще в травні, але вона не може на даному етапі, чи поки що не наважується звільнити свій храм від його присутності. Якось так. А священнослужителі, знаючи, що в них є кілька десятків людей, яких вони зберуть і будуть влаштовувати масові там сцени і так далі, вони якраз надіються на те, що якось перетерплять і далі якось там буде, хтось там з кимось наверху домовиться, і е, Московський патріархат лишиться далі в Україні. Якось так.
А от скажіть, чи це вперше сталося така ситуація, чи це вже були сам так, чи були схожі випадки?
Ні. Саме в цьому селі, сам, саме в цьому селі це вперше. Саме в цьому селі це вперше. Загалом, ну, треба розуміти, що е, люди, які мають, як то кажеться, Бога в серці, вони по максимуму стараються е, проявити себе по-християнськи. Тобто, е, по можливості, як каже апостол Павло, якщо можливо, будьте в мирі з усіма. По можливості ми е, стараємося вирішити такі питання максимально толерантний моральний спосіб. Але, на жаль, дуже часто, а останнім часом то майже постійно, ще раз кажу, якщо залишається кілька прихильників Московського патріархату, вони просто блокують громаді вхід до храму, і в громади не лишається іншого варіанту, ніж фізично просто їх, наприклад, відсунути від храму для того, щоб звільнити його з окупації і могти користуватися своїм храмом всією громадою.
А загалом, яка ситуація з московським патріархатом на Буковині?
Загалом ситуація наступна. За останніх, припустимо, два роки п'ятдесят сім громад вийшло з Московського патріархату, але е, все одно він на Буковині залишається у більшості, тобто десь близько е, триста п'ятдесят громад е, залишаються вірні Москві, і е, в Православній церкві України десь близько двісті п'ятдесят громад. Е, багато що в цьому плані відіграє, наприклад, Багатонаціональність одного регіону Буковини і Бессарабії, так, це, наприклад, Герцаївський, Новоселицький райони, там половина Сторожинецького, половина Глибоцького, які є румуномовними, і е, священники просто обманюють людей, мовляв, вони і так належать там до румунської церкви, до української церкви, але приховують те, що вони, е, власне, афілійовані з Москвою, так? Е, інша проблема, наприклад, це окремішність і закритість громад Путильського району, це Гуцульський край. Ну, взагалі, як вам сказати, Гуцулу пасує московський патріархат, напевно, вибачте, як казав колись патріарх Володимир, як свині велюн. Тобто Гуцул, який мав би народитися у вишиванці і з трембітою до садочка ходити, коли він сьогодні воює за те, щоб в нього в храмі, боронь Боже, не з'явилася українська мова на богослужінні, ну це вже, ну, як вам сказати, це нонсенс, але тим не менше ми саме з цим зустрічаємося на Буковині. Взяти, припустимо, сусідній регіон, там Верховинський, Косівський район Івано-Франківської області, там вони ще в дев'яностих роках забули взагалі за існування Московського патріархату. То ті ж самі гуцули за десять кілометрів, буває таке, так як, наприклад, Ростоки, Франківський, Чернівецький, коли вони через річку просто межують між собою, але це люди, на жаль, з дуже сильно ураженою свідомістю, яку понищив Московський патріархат. Чому гуцули, а, і в тому числі буковинські гуцули, це народ і побожний, і хороший, і порядний, але одна з його рис – це цілковита довіра священнику у всіх питаннях, які стосуються церкви. І е, вона